Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою новиною, яка буде стосуватися початку онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Ця інформація офіційна, вона сьогодні була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. Усі посилання будуть під даним відео, а також в закріпленому першому коментарі. Онлайн-реєстрація на продовження тимчасового захисту буде запущена 10 лютого 2025 року, тобто вже в цей понеділок. Одночасно ми опублікуємо оновлену інформацію щодо продовження тимчасового захисту, а також буде оновлена секція інформації, де ви знайдете відповіді на питання щодо найпоширеніших проблем під час реєстрації. Перед реєстрацією рекомендуємо ознайомитися з детальною інструкцією з онлайн-реєстрації, яка буде опублікована в розділі «Чіткі інструкції». Я раджу перейти особисто та ознайомитися з цим розділом. Він дуже корисний, там відповіді чіткі на усі ваші запитання, а також на помилки, які люди найчастіше роблять під час реєстрації. Наразі діє тестовий режим роботи онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. Система на даний момент доступна, але можливі часткові збої та перериви в її роботі. Я раджу заходити вночі, не так багато людей. Я сьогодні вночі спробував та рано вранці заходить без помилок, без лагів, усе чітко працює. Запрацював тестовий запуск онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. Ця новина ще була опублікована вчора. Зараз вже дуже багато людей зареєструвалися, отримали терміни на середину лютого, на кінець лютого. Сьогодні вранці люди вже писали, що мають дати на початок березня та на середину березня. Я не знаю, яка зараз ситуація. Напишіть в коментарях, якщо ви реєструвалися найближчим часом, на які дати вам вже вдалося замовити собі подачу документів. Наступного тижня розпочнеться запуск повноцінної версії системи реєстрації. Успішні реєстрації на продовження тимчасового захисту, створені під час тестового запуску, є дійсними, тобто нічого не буде видалено. Однак рекомендуємо зачекати зі створенням онлайн-реєстрації. Наразі неможливо забронювати дату особистого візиту для отримання нової візової наклейки з візою толерантності, яка не є тимчасовим захистом. Детальніша інформація буде публікуватися поступово. Як і в минулому році, ці візи толерантності буде продовжено автоматично, але якщо ви хочете достати у паспорт нову візову наклейку, вам потрібно буде почекати. Якщо вам це відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, не забувайте підписатися на канал. Для вас це хвилинка, а для мене це дуже важливо. Усіх радий бачити у себе на каналі, у своїх підписниках та глядачах. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба над головою та удачі. До нових зустрічей. Чао!